Гей, всім привіт! Я підготував для вас ну дуже цікаву добірку, і сьогодні ми поговоримо з вами про найкращі кінострічки, які описують події Другої світової війни, відзняті Netflix і декілька бонусом. В добірку увійшли як класичні, так і декілька нових кінострічок, які охоплюють ключові моменти в Другій світовій. Якщо я не згадав про якийсь фільм по цій тематиці, обов'язково пишіть про це в коментарях, я з радістю перегляну його. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете стати спонсором каналу, там мінімальна вартість двадцять п'ять гривень, тому це не складно, а мені буде приємно. Або зробити разовий донат на будь-якій платформі за посиланнями в коментарях. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, тому буду вдячний, якщо ви прямо зараз поставите відео на паузу і поставите лайк та напишете коментар, аби YouTube просував дане відео і загалом україномовний контент. Вірю, що ви у мене топчики, тому наперед дякую кожному. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і давайте не гаяти часу. Поїхали! Кров і золото. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Друга світова війна повільно добігає кінця. Проте це не заважає військам ес ес, очолюваним садистом фон Штерфельдом, набивати власні кишені. Горщик із золотом, який, як кажуть, захований у маленькому селі, може стати відмінним додатковим доходом, перш ніж Німеччина капітулює. Незабаром співробітники ес ес наближаються до села, прагнучи знайти заховане золото. Проте проти них виступають добре підготовлені відважні місцеві жителі, включаючи Ельзу і німецького солдата Генріха, що дезертував. Фотограф Маутхаузена. Сюжет розгортається в Іспанії у розпал Другої світової війни. До влади в державі прийшов Франциско Франко, затятий прибічник Гітлера, який одразу встановив режим жорсткої диктатури. У концтаборі Маутхаузен було поневолено тисячі людей з числа інакодумців. Наглядачами у в'язниці стали запеклі карні злочинці, засуджені за вбивство та зґвалтування, які знущалися над ув'язненими і тримали їх у постійному страху. Францеска Бойса працював у Маутхаузені фотографом, до його обов'язків входило документувати все, що відбувається. Якось герой дізнався, що німецька армія зазнала нищівної поразки від ес ер ес ер і, ризикуючи життям, вирішив донести цю інформацію до товаришів. Мюнхен на порозі війни.
Сильна та дуже актуальна історична драма про закулісні ігри розвідників і політиків, спроби стримати агресивну зовнішню політику нацистської Німеччини та хибність самообману. Події розгортаються в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Європа знаходиться на межі війни. Прем'єр-міністр Великобританії Невіл Чемберлен вирушає до Мюнхена на переговори з нацистським урядом, аби запобігти можливій війні. Слідом за ним до Мюнхену вирушає і дипломат Г'ю Легат, який має зустрітися з німецьким дипломатом Паулем фон Гартманом, своїм студентським другом з часів навчання в Оксфорді. Доки Чемберлен підписує ганебні мюнхенські угоди, дипломати з Британії та Німеччини опиняються в центрі хитрих закулісних ігор, де усвідомлюють, що велика війна неминуча. Банкір опору. Нідерландська військова драма «Банкір опору» починається з історії голландця, який під час Другої світової війни об'єднався зі своїм братом для фінансування руху опору. Далі ми потрапляємо в роки війни, коли в Нідерландах один з заповзятливих банкірів починає розробляти складну кредитну систему по таємних каналах і за допомогою старих цінних паперів. Непомітно герой залучає свої давні фінансові контакти, які можуть допомогти йому в його бізнесі. Як важливий засновник Національного фонду підтримки, банкір щодня ризикує своїм життям. У нього далекосяжні плани, в які входить реалізація однієї з найскладніших і небезпечних схем. Банкір знає, що скоро десятки мільйонів будуть виведені з Центрального банку Нідерландів. Він збирається замінити їх на фальшиві гроші, а в цей час по всій країні починаються арешти учасників опору. Головний герой може стати наступним у будь-який момент, але якщо його заарештують, він уже не зможе вийти на волю живим. Врятувати рядового Райана. Дія фільму відбувається під час Другої світової війни. В американській сім'ї Райан чотири сини, всі вони служать в американській армії і беруть участь у бойових діях проти фашистської Німеччини. Одного дня троє з них гинуть, двоє під час висадки в Нормандії, а ще один був убитий у боях на Тихому океані. Щоб пом'якшити біль матері від втрати синів, генерал Маршал наказує демобілізувати останнього з братів Райанів, Джеймса Френсіса, рядового сто першої повітряно-десантної дивізії. На жаль, на той момент він веде бої в тилу противника і зв'язку з ним немає. Капітан Джон Міллер отримує завдання зібрати загін, вирушити в німецький тил, знайти і повернути додому рядового Райана.
Крім старого друга сержанта Майкла Хорвата, Міллер бере рядових Капарзо, Меліша та Джексона. Оскільки в його загоні немає жодної людини, яка володіє іноземними мовами, капітану Міллеру доводиться взяти з собою ще й штатного клерка Тімоті Апхема, який жодного разу не брав участі в бойових діях. Свіжозібраній команді належить пройти через усі кола пекла війни для того, щоб останній із синів, який залишився в живих, зміг повернутися додому до матері. Ось тільки чи погодиться сам рядовий Райан із цим, чи зможе він вийти з битви під час її розпалу. З міркувань совісті. У кінострічці «З міркувань совісті» розповідається про звичайного солдата Дезмонда Тома Досе. Він ходив у релігійну секту, яка належить адвентистам сьомого дня. Цим людям не можна носити зброю і вбивати собі подібних. Бувають, звичайно, випадки, коли ворог нападає і природно йому потрібно дати відсіч. Можна довго сперечатися про роль пацифістів в таких випадках. На їхню думку, якщо Всевишній дав людині життя, то тільки він за своїм велінням може її забрати. Коли почалася Друга світова війна, Дезмонд був призваний на реальну військову службу. Він пояснив свої переконання і відмовився носити зброю. В якійсь мірі йому пішли назустріч, і Тома направили до медичної частини. Як санітар, Дос виніс з поля бою велику кількість людей, поранених солдатів. Він сам був кілька разів серйозно поранений. Коли вибухнула грандіозна битва за Окінаву, Дезмонду вдалося допомогти сімдесяти п'ятьом людям. Навіть будучи пораненим, він продовжував надавати нещасним свою неоціненну допомогу. В деякій мірі цей хлопець першим відхилився від військової служби, але назвати його боягузом не можна в жодній мірі. В кінці війни держава оцінила старання Тома, і він отримав медаль пошани. Лють. Здається, що перемога в одній з найбільш кровопролитно безпринципових воєн вже близько. Здається, що ще трохи душевних і фізичних зусиль і фашистська Німеччина буде переможена та скинута зі свого воєнізованого Олімпу. Здається, що безкомпромісні й жорстокі вбивства практично припинили свою переможну ходу по країнам. Лють – єдиний, що не покидає екіпаж танка, з боку якого намальоване дане гасло. Мета капітана – завзятих бійців врятувати їх пошарпані війною життя і не загинути на попелищі великої битви. Ними пройдено багато, але, як виявляється, попереду ще більш суворий шлях. Тоді, коли вже таке омріяне завершення війни та близьке повернення на рідні землі чітко бачиться, наступають найважчі випробування.
У повністю спрацьований військовий колектив впливається неотесаний молодий боєць. Він ніколи не воював, він не знає аморальності дій ворогів і союзників, але лише від нього залежить, чи вдасться екіпажу танка вийти живими з останніх колотнеч. Капітан екіпажу бачить, які болісні для новобранця вбивства, але іншого виходу вже немає. Важко засвоювати правила, що обіцяють з дня на день припинити своє аморальне існування, важко вбивати, не здригнувшись. Чи під силу буде ззовні бравому новачкові Норману Елісону подолати себе і подолати власну мораль? Адже іншого виходу немає. Заради збереження життів своїх новоявлених товаришів по службі він повинен це робити. Нарвік. Події відбуваються у квітні тисяча дев'ятсот сорокового року. Німецькі війська наближаються до провінційного норвезького міста Нарвік, щоб захопити шахти із залізною рудою, настільки необхідні Гітлеру для виробництва військової техніки. Незважаючи на нейтральну позицію Норвегії у Другій світовій війні, війська розпочинають штурм міста, тоді як норвезька армія, не маючи бойового досвіду, змушена відступати з важкими боями. Капрал Гуннар Тофте, який випадково опинився в Нарвіку під час наступу противника, вступає у бій разом з підлеглими майора Омдаля, який планує атаку, щоб витіснити німців з Нарвіка. Тіні в моїх очах. Фільм заглиблюється в кілька тем, зокрема в операцію «Карфаген». Це операція королівських військово-повітряних сил РАФ у Копенгагені, Данія, під час Другої світової війни. Під час цієї операції один з літаків розбився в безпосередній близькості від інституту Жанни Дарк, що призвело до трагічного випадку помилкової ідентифікації. У результаті цього прикрого повороту долі школа була помилково ідентифікована як ціль і як наслідок стала жертвою руйнівного бомбардування. Забута битва. Події військової драми «Забута битва» розгортаються у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час Другої світової війни, коли британські та канадські війська союзників вели бій у гирлі річки Шельде у районі підходу до порту Антверпена, який забезпечував війська необхідною провізією. Німці зміцнили свої позиції в цьому регіоні і дали серйозну відсіч, що призвело до нестачі боєприпасів, продовольства та медичної допомоги для союзних військ. У битві на Шельді бере участь британський пілот Тоні Тернер, який вже бачив дуже багато жахів війни, а також юний голландський хлопчина, який бореться на боці німців, не усвідомлюючи наслідки своїх дій. У кожного свій погляд і думки щодо війни, але мета усіх одна – свобода.
Грейхаунд. Битва за Атлантику. Перші дні та навіть місяці Другої світової війни ознаменувалися величезною кількістю смертей. Чому? Ні солдати, ні навіть представники командування до цього ніколи не воювали по-справжньому. Все пізнавали в теорії та на тренуваннях, і тут їх одразу кинули в бій, де десятки, сотні, тисячі людей віддають своє життя за захист рідної країни. Так, у тисяча дев'ятсот сорок другому році на початку війни для США капітаном есмінця «Грейхаунд», який повинен супроводжувати міжнародний конвой із тридцяти семи кораблів у Північній Атлантиці, став Ернест Краузе. Чоловік раніше ніколи не брав участь у бойових діях, і тут одразу місія, від якої залежить мало не результат війни. Цей конвой надто ласий шматочок для флотилії нацистських підводних човнів. Все, що може захистити конвой від знищення, це Грейхаунд. Антропоїд. Після завершення Другої світової війни один із головних прихильників Гітлера, Рейнхард Гейдріх, покинув державу і уникнув покарання за вбивство безневинних євреїв. Багато років спеціальна служба не залишала спроб знайти негідника, проте зміна імені та прізвища, а також заново написана унікальна біографія допомагали чоловікові завжди залишатися в тіні. Коли ж місцезнаходження одного з головних негідників стає відомим, залишається лише знайти спосіб переправити мерзотника на свою територію та провести над ним судовий розгляд. Кожен єврей мріє подивитися в очі вбивці та зрозуміти, що саме його штовхало на безумства. Розуміючи, що уряд чужої держави не видасть Гейдріха, спеціальні агенти вирішуються на справді шалений хід. Гра в імітацію. Кінострічка «Гра в імітацію» – це картина, заснована на реальних подіях, що сталися під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Британія, як і всі протиборчі Гітлеру країни, стикається з серйозною проблемою. Секретний німецький код «Енігма» не піддається розшифровці, дозволяючи фашистам безперешкодно передавати важливі відомості. Все змінилося, коли в руки військових потрапила неушкоджена машина «Енігма», що дало додатковий стимул і необхідні дані для початку поетапної роботи над її зломом. Видатний математик Алан Тьюринг був запрошений в якості лідера групи, що займається даною проблемою. Керуючись особистими методами, він підібрав людей, що підходять для вирішення секретного та складного завдання. В процесі роботи команда стикалася з безліччю перешкод, як технічного та інтелектуального, так і бюрократичного характеру. Тьюринг зривався, опускав руки, але знову повертався до головоломки, рішення якої суттєво скоротило тривалість війни і врятувало неймовірне число людських життів.
Нескорений. Звичайний хлопчисько Луї міг з легкістю піти по похилій доріжці, але ноги завели його на стадіон. Видатні результати скоро вивели його в лідери. Взявши участь в Олімпіаді в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Берліні, він збирався взяти медаль і на іграх тисяча дев'ятсот сорокового року в Токіо. Але знайомство громадянами країни Висхідного сонця відбулося в зовсім іншому антуражі. Ставши відважним льотчиком В П С С Ш А, в травні тисяча дев'ятсот сорок третього року він терпить крах біля берегів Пальміра і потрапить в полон. Дізнавшись про доблесне спортивне минуле бранця, наглядачі будуть робити все, щоб зломити дух гордого американця. Дюнкерк. Минулий час – час подвигів, славних, некорисливих, патріотичних. Безперечно, що і в теперішньому часі їх, цих героїчних подій, ховається багато, але значимість свою вони набувають лише тоді, коли стають часом минулим. Ось і у фільмі, знятому на реальних подіях «Дюнкерк», йтиметься про недавні начебто часи, роки Другої світової війни, але часи, наповнені героїзмом на межі, героїзмом, який виживе крізь час. Сюжет закручений навколо дюнкерської операції, коли французи, англійці та бельгійці виявилися заблоковані німцями. Попереду ворог, позаду море, і здається, що вихід один – смерть. Але люди, котрі стали на шлях захисту миру на землі, не готові просто здатися. Стискаючи лещата противника лише ще сильніше, переконують їх у тому, що з цієї смертельної ситуації вихід все одно є. І нехай саме вони, герої початку страшної війни, доведуть усім майбутнім воїнам, що здаватися під ворожою агресією – це зрада. Беззастережна віра в перемогу – це шлях до найнесподіванішого порятунку. Ну от ми дійшли до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете зробити разовий донат або стати спонсором каналу. Всі посилання я залишу в описі під відео. Дякую за увагу, скоро зустрінемось, рідненькі.